Рибник, оглядовий майданчик. Ми будемо спускатися зараз до підвісного моста. Ну, всі вже пам'ятають цю гарну місцинку. А підемо до підвісного моста. Оце оглядовий майданчик. У нас було відео з оглядового майданчика. Стежечка. Доволі цивілізована стежечка. Дерева повирубували. А, і вкотре, вкотре не втомлюємось дякувати нашому глядачеві і доброму другу Дімці Ісаєва з родиною за те, що ми та і ви маєте таку можливість бачити ці всі красоти. Зимовик квітне. Тут зимовик, калина, терен, чого тут тільки нема. Ожина, я бачу, малина. Ну, бачите, якщо буде стежка і буде слизько, значить ви на правильній дорозі. Чим нижче, тим слизькіше. Це, це логічно.
Шипшина? Що бачите, на Тернопільщину треба їхати. <laughs> На цей популярний каньйончик. У нас щось подібне. У нас на Львівщині. Хоча насправді всюди треба їхати, все треба дивитися. Я маю на увазі, що <laughs> можна далеко не їхати. Ну, яке дерево червоно-жовте, правда, так на горбочок. І підвісний місточок з'являється вже. Ну, ми його бачили і раніше, але тепер ми його побачимо нарешті зблизька. Ха-ха-ха, та він ворушиться. Звикла ситуація для підвісних місточків. Тут все червоно-чорне ягода.
Що, подивитись спуск, підйом вже не будемо знімати.
А ти не назад
То не я.
Трохи так щось мостик шатається. Там досточки в центрі такої.
Там в центрі досок не хватає, там перепригувати.
Угу. Місць цікавих, я бачу.
Теорія нормально.
Да.
Да я чё так как-то не дуже хочу я переходити.
Ну, тим більше машина на цьому березі, да, що йти. Да?
Ні, я просто, знаєш, я недавно Вась прочитав одну цікаву цю, ну, як це, як совет.
Ага.
Каже, не роби того, чого не можна швидко об'яснити врачу скорої помощи. Так от що, об'яснити, що ми тут робили? І де ми взагалі?
Краса невимовна. Ха-ха-ха. Ви думаєте, я другою рукою тримаюсь? Ні. Дошки не всюди є. Вітерець, так, так, щоб враження були більш гострі. Пішли. Побігли.
Маша! А ти сам так іде?
То я сам так.